Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні тридцяте червня. Ось уже, бачите, один місяць літа проминув. Е, Сьогодні робимо підживку. Е, Точніше, ми як? Готуємо підживку, а підживлювати, скоріш за все, будемо завтра. Підживка буде по е, методики, ну не знаю, чи це його методика, чи ні. Ну, я дивився на каналі у Сергія Глущенка, я підписник його, Петрович, коротше. От. <laughs> Він там робив цю підживку. Е, Я, знаєте, в мене немає до нього недовіри, я йому вірю і, і сам хочу попробувати оце все діло е, у себе. М, Подивіться, по крайній мірі, це е, не хімію лить. Е, Якби, бо щось я, чи це вже м, воно возраст сказується, е, чи навіть не знаю, як і об'яснити, щось мені, знаєте, хочеться поменше туди якось е, лить. Е, Я ну, і теж обробляв усе, старався нордоксом, ну, вроді би, знаєте. Якщо в Євросоюзі він заявлено, є сертифікати е, на, випроб... ну, на працю в Євросоюзі, є екосертифікати, то якось е, ну, трошки довіра до цього є. Я пробував, результат мені дуже подобається, так що це не реклама, я вам рекомендую. Якщо є у когось можливість достати, там, чи з Польщі, чи откуда, а, тільки не беріть у нас оцю бадягу. Е, Доставайте і працюйте. Побачите самі, спомните мої слова. Результати на лице. Значить, що ми робимо? Е, Робимо ми м, по методики, як я вже сказав, Сергія Глущенка. Зараз я поставлю камеру на штатив. Е, От, і ми це все з вами продовжимо. Е, Я на камеру хочу показати, щоб все було чесно, прозоро. Якби я сам такий товариш, що люблю, щоб воно було. Так, значить, ось дивіться. Для цього ми беремо, я вже відміряв, ось у мене відро і, з мітками, моє мірне відро. Я його вже відміряв, тут дванадцять літрів води. На дванадцять літрів води беру ось двісті грам сахаря. Е, Петрович показував, коротше, на трьохлітрову банку е, пачечку дріжджів, е, от, і дві ложки столові, ну такі повненькі цукору. Я це все проміряв, у мене вийшло, я буду зробити зразу на чотири банки, бо в мене все стоїть. А, е, коротше, і цю банку потім е, через сутки вливаємо в десять, лі- у двадцять літрів води і підливаємо свої саджанці. От. Я зразу, щоб не банками, не ставити чотири банки. Ось дванадцять літрів води, ось одміряв, одважив, навіть якщо хтось буде робив, ось висипаю при вас двісті грам е, цукру сюди. По трошки. А, взагалі, що я його колочу, то зразу. Е, Тепер беремо ось обичні хлібопекарські дріжджі.
О, самі, що не наєсть. Учора зайшов в магазин, воно свіжайші купив. Дивіться, беру ось о, львівські дріжджі. Взяв з запасом, ну, б- коротше, беремо чотири штуки. Ось о, обичні львівські дріжджі по сто грам вони. Все, роз, розмотуємо, розкутуємо це все діло. От. І сюди, у відро. Чотири пачечки. І тоді оце відро, м, воно сутки постоє, якби почне воно бродить, понятне діло, бистренько, да? Ми його ще отак ось трошки змільчимо. От, почне воно бродить оце все. І я завтра виливаю ось в оцю рядом, ось бачите, у мене вісімдесят, ну, зараз тут сімдесят літрів води, бо взагалі на вісімдесят вона. І в нас вийде оце все діло вісімдесят літрів води усього. І я цими вісімдесятьма літрами піду мініфата цього. У мене школочка там маленька, я садив, так от ви бачили, показував. Там небагато тих саджанців для себе, які там у мене не вийшло привити, то я їх садив у школку, типа, ну, щоб не загубити той сорт, який я хочу. О, все, дивіться, висипали. Оце і все. І хай собі воно стоїть тепер. Ну, ще подивлюся, руку засуну вже за камерою. Провірю, та щоб потім не братися мокрими руками. Провірю, розстало, не розстало, якщо не розтане, то ще доколотю. І оце воно на сонечку, хай тут і буде стояти. А завтра я це все діло вилью в оцю здорову свою ємність, да, вісімдесятилітрову. І піду, е, і піду цей, оброблю. Ну, піділю свої саджанці, я вам покажу, як там, що. Оце. Оце і вся підживка, якось, якось отак. Е, Заодно хочу вам сказати по м, ті, хто е, заказував е, розпилювачі, е, ну, т- туманообразуючі, да? Е, Значить, сплінкери називаються вони е, про- по-правильному. Е, Хочу вам повідомити, що все воно заказано, все воно йде, так що не зразу прийде пробна партія, там в районі дев'ятсот штук прийде зразу, да, пробна. Е, Я це все провірю, протестую, покажу, щоб людина понімала, що вона получить, е, які будуть кошти. Зразу вам скажу, що це буде дешевше, як на Аліекспресі. Те, що ви бачите на Аліекспресі, за нас я мовчу, ми не, зараз не беремо Україну. Те, що ви бачили на Аліекспресі, хто вже сам виписав там, знаєте, ну це таке, це спортлото. Е, Я вже наступив на ці граблі, я вам показав, заказував одне, прийшло одне нуль вісім, друге теж нуль вісім заказував, прийшло один і п'ять. Е, Тобто, знаєте, це Китай, велике спортлото і пред'яви кому-то кидати тільки собі.
От, то й пройде ось, м, ну не знаю, ну буквально десять днів. Ждемо. Приходить воно, я його показую, провіряю, тестуємо і все. І е, розсилаємо куди що е, буде потрібно. Кажу зразу, що воно буде дешевше, як на Аліекспресі, те, що ви бачите. Бо це буде зака- заказується воно із фабрики е, напряму, без всяких. Бо Аліекспрес, це ж, ну, хто не розуміє, це наша м, пром, O L X, понімаєте, це така ж сама площадка, де сидять, ну, продавці, там купив, туди продав. Ну, це те саме. А з фабрики воно на, ну, значно дешевше. Так що якось так. За сплінкери я вам сказав, за підживку я вам показав. Це якби. Е, ну, не сказати, що це рекомендація, просто хочу провірити теж, і якби, ну, нема в мене, що, що мені не довіряти чоловіку. Тим більше, ну, а що я, допустим, даже і потратив то. Пачечка тих дріжджів чотирнадцять гривнів стоїть. Ну, ну потратив я там ті сімдесят чи вісімдесят гривень. Ну і Бог з ним, ну, <laughs> стакан цукру, ну, поможе, поможе. І воно ж покаже, зразу буде видно. Чим лить туди, то хімію, яку не попадя, хватає в мене його, ну щось в мене вже, ну, отходжу я від цього. Будемо щось пробувати от таке. Якщо воно там буде допомагати, то на що воно нам оті дорогущі препарати. Так що якось так. На цьому всім дякую. От. До побачення, до наступних відео.